В Івано-Франківському фаховому коледжі фізичного виховання відкрили анотаційну дошку загиблому захиснику України Роману Круховському. До повномасштабної війни чоловік працював викладачем греко-римської боротьби та очолював циклову комісію силових видів спорту. А з перших днів вторгнення Росії Роман Круховський пішов добровольцем на фронт та був гранатометником десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув боєць під Бахмутом у серпні дві тисячі двадцять другого року.
Два дзвінки, які я буду пам'ятати доскону. Перший в шостій ранку, коли мені зателефонував син, каже, я взяв трубку, тато, війна. І пам'ятаєте, черги, військкомати, все добровольці. І Роман теж пішов добровольцем. А потім було ще страшніший дзвінок, коли мені зателефонував Костя Лисейко. Каже: Любомир Васильович, Ромчика нема.
Я ще навчався, він вже працював викладачем, він мене навчав. І потім, коли я закінчив університет, я прийшов сюди працювати і вже як з ним разом був як колега. І його як чудового викладача, чудову людину, і як чудового колегу я його пам'ятав з усіх сторін, як дуже гарну людину. Він завжди в любому, в будь-якій ситуації міг підсказати, допомогти. Він знав, як і з старшим віком поспілкуватися, і з молодшими, тобто студентами. Він мав підхід до всіх і був дуже гарна, хороша людина.